сто дев'яносто кілограм ваги, потужністю до ста двадцяти квадратних метрів при висоті стелі два шістдесят, два сімдесят добре утепленого будинку з можливістю приготування повноцінно їжі. Е, скажімо так, дивіться, по-простому, це цей опалювальний прилад, який може працювати двадцять чотири на сім безперервно з системою як чистого скла, так і системою самоочистки скла перевірено. Піч дуже технологічна, не буду углублятися в технології згорання, які тут є. Але на сьогоднішній день це одна з самих технологічних печей, які присутні в Україні станом на сьогодні у всій Україні. Lacunza, Maule, варочна поверхня, кераміка повноцінна, всередині камера згорання з кераміки, така сама, як збоку, тільки збоку воно йде в емалі, а всередині без емалі. Тут ізоляція стінки шість сантиметрів, це дозволяє підвищити температуру згорання всередину. До чого я ці всі ось, е, ем, технічні аспекти? По-простому, один шматок деревини всередині буде горіти, і при цьому скло буде залишатися якомога довше чистим, і піч буде виділяти максимальну кількість тепла. Давайте по-другому. Якщо ви десь у когось з своїх знайомих побачили якісь печі, ви точно не побачите так, що в печі горить один шматок. А якщо ви побачите, то це рідкість. Тому що майже все, що було зроблено ще давно, п'ять, шість, сім років, туди потребує завантаження великого об'єму деревини, щоб піч якісно і ефективно працювала. Зрозуміли, да? Зараз в даних реаліях нам потрібно чим менше в печі дров горить, тим краще. Тому що ми з ними ночуємо, з цими печами. Наші клієнти ночують, днюють і живуть, власне, з нашими печами. Тому що е, ну, так, так в нас зараз є. Тому нам хочеться, щоб ми до печі підходили не кожних п'ятнадцять хвилин з оберемком деревини, а підходили до печі раз на три-чотири години і підкладали два шматочки деревини, три шматочки деревини, і ми мали велику кількість тепла. А не так, що ми з відриками, з відрами, з тазиками, з кошиками підбігаємо постійно до печі і пакуємо, пакуємо її дровами. Ви точно таке зустрічали? Ні, цей апарат не про це. Ще раз, Lacunza, сто дев'яносто кілограм. Модель називається Maule. На сайті мій камін крапка ком крапка ю а, ком крапка ю а є ціни, технічні характеристики, наявність і все, що там є на сайті, можна придбати оплату частинами без переплат, без переплат і не навантажувати свій бюджет. Кнопочку натиснули, замовили, нам прийшло замовлення на офіс, на складі комірник відвантажив, поїхали, ви завтра отримали. З нами на телефоні, ми провели вас за руку, ви під'єднали все до кінця дня, ви вже грієтеся, це якщо у вас є димохід. Якщо у вас димоходу немає, набрали нас, якщо у вас є партнери, ми передали вам контакти. Клієнти, партнер зв'язався, порахував, змонтував, ви отримали масу задоволення і перестраховані. До зустрічі. Lacunza, Maule.